Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поточний тиждень приготував для нас переважно суху, спокійну погоду та щедру на тепло. У більшості областей вона буде сонячною та сухою. По заходу країни та південному сходу все ж таки трошки буде в нас короткочасних дощів з грозами, а ось температурний фон залишається високим. Найближчими днями в Україні не буде якихось яскраво виражених синоптичних процесів, буде досить спокійна, одноманітна ситуація. У більшості регіонів, як ви бачите, пануватиме погода без опадів, але певна нестабільність буде у південно-східній частині, а також у західних областях деяких. І це спричинить, що в денні години переважно в тих регіонах можуть бути короткочасні дощі вже з окремими грозами. Наприкінці тижня, в п'ятницю, вже будуть процеси змінюватися і з північного заходу вже будуть надходити інші атмосферні фронти. За такої синоптичної ситуації вітер буде досить слабенький, всього три-вісім метрів за секунду, але буде продовжувати поки що надходити тепла повітряна маса. Температурні показники найближчими днями також досить одноманітні. В нічні години вісім-тринадцять практично по всій території України, а в денні години щедрі двадцять один двадцять шість тепла. Дещо прохолодніше на узбережжі морів за рахунок акваторії моря. У південно-східній частині там можуть бути подекуди більше хмарності та локальні дощі, тому денні максимуми нижчі. І в Карпатському регіоні, звичайно, загалом вони становитимуть в межах сімнадцять-двадцять два градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.